Ну, по-перше, президент Сполучених Штатів вважає, що будь-яка війна має закінчитися за столом для перемовин. З його точки зору, війна ніяк інакше не може закінчитися. Я, чесно кажучи, не дуже уявляю собі російсько-українські перемовини, але і не дуже собі уявляю спорадичне затихання військових дій. Ну, це теж можливий варіант, але в будь-якому разі він має бути хоч якось оформлений. Не мирною угодою, то хоча б якоюсь угодою на зразок зернової. Тому що інакше військові дії будуть продовжуватися до безконечності, навіть якщо вони закінчаться на фронті, Росія буде методично знищувати український тил. І я взагалі вважаю, що у сучасних війнах стає очевидним, що знищення тилу стає більш нагальною задачею, ніж знищення армії. Тому що поки армія е, проводить бої і стримує там військо агресора, чи військо того, хто обороняється, не має навіть значення, то в цей час ворогуючі держави можуть перетворювати одна одну на руїни і створювати абсолютне е, відчуття безперспективності у населення ворожих країн, у обох ворожих країн, чи там у трьох, чи чотирьох, не знаю, якими будуть масштабні війни наступних років десятиріч, думаю, ми все це ще побачимо. Так що в цьому плані, я думаю, що Трамп якраз абсолютно не відмовляється від логіки перемовин. Але зараз ця логіка перемовин в нього відрізняється від логіки перемовин минулих місяців. Тому що якщо говорити про логіку перемовин минулих місяців, він тоді міг сподіватися, що він домовиться із Путіним. І він про це, до речі, неодноразово говорив, що Путін його дуже розчарував. Скільки він разів це повторює, вже ми вже не підрахуємо з вами.
Безліч.
Безліч. Тому що він думав, що у нього хороші стосунки з Путіним, вони дуже схожі своїм ставленням до державної влади, своєю особистою авторитарністю, своєю самозакоханістю. Це такі, я б сказав, ну, політичні близнюки по різні боки океану. І він вважав, що якщо він зателефонує своєму близнюкові і скаже йому, переставай воювати, ми тут домовимося з тобою по економіці, то Путін відразу домов, домовиться. Але Трамп – це близнюк з демократичного світу, а Путін – це близнюк з авторитарного світу.
На вашу думку, чому після того, як Путін надурив Трампа, той знову вертається до думки про переговороздатність російського диктатора?
Тому що я думаю, що він зараз, я знову таки повторюю, зробив висновок, що Путін е, не хоче з ним домовлятися, значить потрібно на нього тиснути. Це інша логіка Трампа. Він завжди хоче перемовин, але він хоче тиснути. От як, скажімо, він намагається добитися миру на Близькому Сході. Так, він тисне на Ізраїль, щоб Ізраїль там зупиняв військові дії і таке інше, але разом із цим він дав Ізраїлю можливість діяти в Газі так, щоб Хамас у, у, відчув весь рівень тиску, аж до знищення величезного е- величезного житлового фонду Гази, цих висотних будівель, які завжди були для Хамасу такими опорними пунктами для нападів і для терористичних атак. І коли Хамас побачив, що місто Газа, яке було завжди плацдармом для нападу на Ізраїль, просто зникає на очах, то це стало для них стимулом, принаймні для того, щоб поговорити про звільнення ізраїльських заручників і про припинення вогню. І ми зараз з вами присутні при першій фазі ось цього мирного процесу на Близькому Сході. Звичайно, звичайно, він в будь-який момент може перерватися і перейти у нову, ще більш криваву і жорстоку війну. Але так чи інакше ми можемо бачити як прецедент, що перемовини були, що заручники, я дуже сподіваюся, наступного тижня, які більше двох років утримуються в полоні цієї бандитської терористичної організації, будуть звільнені, що вплив Хамасу в Газі хай збережеться, але не буде таким тотальним, яким він був під час останніх десятиріч. А це можливо тільки під жорстким тиском, який здійснювала армія оборони Ізраїля, дякуючи Дональду Трампу. Тобто в діалозі з такими силами, як Хамас, як Росія, може бути тільки жорсткий тиск, який їх спонукає до перемовин. Ізраїльський опір тероризму останніх років переконав нас, що тільки такі дії можуть привести до якогось реального результату. Ніяких інших можливостей не існує в природі. Ізраїль був, є і залишається прикладом логічного підходу до виживання. Не треба шукати шляхів до перемовин, якщо твій партнер не знаходиться під жорстким тиском, і якщо населення цього партнеру не відчуває, що потрібні якісь компроміси і погоджується, створює запит на компроміс. Адже ви розумієте, що це можливо тільки коли населення створює запит на компроміс. Скажімо, російське населення Путіну не створює запит на компроміс. Воно абсолютно задоволено війною в Україні. Коли я бачив останні коментарі мешканців Білгорода щодо блекауту в їхньому місті, головним мотивом там було одне. Наша влада обіцяла нам створити сіру зону. Чому вона її не створює? Тобто захопіть ще більше території України, зрівняйте з землею ще більше українських міст. Ну, тоді Путін, звичайно, може вважати, що наступні роки будуть для нього роками постійної, перманентної російсько-української війни. А от якщо Путін знаходиться під тиском, томагавки, принаймні розмову про томагавки, удари по нафтопереробці, удари по військово-промисловому комплексу, він може замислитися, як хамасівці, про перемовини. Тільки потрібно, щоб цей тиск був більш жорстким. І Трамп...
Кривава оса перестане жалити тільки тоді, якщо в неї вирвати жало. І елементом такого е, виривання цього жалу, жала можуть бути е, рішення про надання Україні ракет «Томагавк».
Ну, от так.
Давайте послухаємо пряму мову президента США Дональда Трампа від шостого жовтня, де він говорив про таку можливість.
Yeah, I've sort of made a decision.
Я вже практично прийняв рішення. Я думаю, що хочу дізнатися, що вони з ними роблять, куди їх відправляють. Мабуть, я повинен задати це питання. Ця війна ніколи не повинна була б початись, ніколи б не почалася. Гадаю, обидві сторони були не дуже розсудливими.
Never started. Such bad judgment was used there. I think on both sides, by the way.
Чи очікувати виділення Україні так необхідної нам зброї, томагавків чи альтернативних ракет «Баракуда», які мають подібні характеристики, але можуть запускатися з наземних установок? І, е, власне, на що розраховувати Україні, якщо ця мрія нереалістична в осяжній перспективі?
Я думаю, що Трамп зараз буде дивитися на те, як Путін відреагує на оцю ескалацію слів. Тому що ми все ж таки з вами, Марія, спостерігаємо за ескалацією слів проти ескалації дій. Ну, треба сказати, що Путін діє.
Ну, от він і відреагував.
Угу. Ну, я думаю, що ще не раз не відреагує. Трампу доведеться е, визначатися. Або він відмовиться від ескалації дій е, на користь ескалації слів, але тоді йому доведеться збільшувати рівень своїх погроз. Або йому доведеться знову чекати можливості дипломатичного діалогу з Росією, сподіваючись, що йому вмовити Путіна. Ми бачимо, що росіяни не дуже сильно зараз зацікавлені в якомусь діалозі. Вони з одного боку про нього говорять, а з іншого боку, от прес-секретар президента Російської Федерації Дмитрій Пєсков сказав, що ось на паузі російсько-американський діалог. Ну, вони якось не сильно переживають з цього приводу, тому що ви розумієте, якою є їхня головна мета. Їхня головна мета є не те, щоб розмовляти з Дональдом Трампом, а отримання статус-кво. Що це означає? Немає нових санкцій проти Росії же немає. Якихось нових серйозних санкцій немає. Ми чуємо тільки ці розмови, бачимо Трампу, бачимо постійні його розмови про те, що йому потрібно отримати Нобелівську премію миру. За дві тисячі двадцять п'ятий рік він вже не отримав, я думаю, що і дві тисячі двадцять шостого може не отримати. Але найголовніше, що санкції не запроваджуються. Другий момент – військова допомога Україні, щоб вона якісно не змінилася. В Росії розуміють, що повністю припинити військову допомогу Україні не зможе навіть Дональд Трамп. І вони розуміють, що Дональд Трамп, як людина, яка думає про гроші, не залишить можливості збагачувати військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів за рахунок європейських грошей. Але це не якісні зміни у військовій допомозі. Якісні зміни – це далекобійні ракети, які можуть дістати до стратегічно важливих цілей на території Російської Федерації. І оце поки що не відбувається. Значить, до того часу, поки Дональд Трамп займається погрозами замість дій, це абсолютно, я б сказав, комфортний, жаданий президент для Путіна. От і все.